Пані Ірино, е, згадайте, будь ласка, е, за цирюльні е, тернопільські. Е, Я маю на увазі за звичку батька, до прикладу, ходити, наскільки це було часто, голитися, стригтися.
Фризієрні. Та, о, то, бу- та, було, було, е, м, було то дуже часто, бо то мій татко був дуже педант, великий педант. Він мав свого фризера, е, те фризерня була е, відразу е, з тим, з рестораном, який прилягав до. м, е, Чи то, може, навіть і була і пані Шидловської фризієрня, я то не можу вам сказати. Ну, фризерня в тому ряду, де був ресторан, і за рестораном була фризієрня. Вона довго, вона після війни була.
Ніхто перукарнею не називав, не було такого слова.
Прошу?
Перукарнею ніхто не називав, не було.
Та що ви, яке тут слово мене? Фризієрня і все. М.
Які були звички? Ходив голитися чи ходив стригтися, чи то було цілий комплекс якийсь таке догляду за собою?
Ні, татко ніколи сам нічого не робив. Він ішов, він голився завжди фризером.
Тобто кожного дня ходив.
Та кожного дня, так. Перед тим йти на роботу, він знову голився до себе, підстригся до себе. Нігті, все, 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 то, що має бути.
Може, згадував, скільки то коштувало? Ну, на наші гроші. То зараз неможливо собі знати. На жаль.
То не знаю, не можу сказати. Ну, нігті завжди в татка були, нігті порядок.
Ну, тобто манікюр чоловічий то було, ну.
Приход... Та, обов'язково. Обов'язково. Він приходив на обід, обідав, а тоді у нас таке крісло було, що гойдалося, плетене таке велике, гарне крісло, тим плетом накрите. Отак, як часом показують по телевізору.
А таке, як прасування одягу,
То просто вуглем.
то було дома.
Вуглем.
Як?
Вуглем. Таким е, цим, що п- патики перегорають, мамця збирала їх, то вже перегораний, а тоді е, їх знову в кухні розжарувала і кидала до желізка. У нас є таке желізко. А де воно є? Воно десь є в кладовці, те желізко.
А була дошка прасувальна якась відмінна, така ще стара? Чи то як? Чи то на стіл просто клалося?
Ні, просто застелювалося на столі чи де. Так, і, і, і так те желізко, так було, воно мало такі дірки з обох сторін. І вийшовся на двір, і так от махалося, роздмухувало, і так те вугілля тліло. Голови боліли, бо то угар. Ну, як, як багато прасовання, то все мама скаржилася на голову. Роздмухує те желізко гаряче.
А чого, що маєте на увазі, чого голова боліла?
Бо від того угару, з того вугля, що воно горить, воно ж виходило на хату, воно ж горіло в желізку. А вже потім як...
Тобто від вугілля шкідливий якийсь такий випар.
Ну, а як же ж так? То угар. Ну, часом як в кухні лишать, скільки людей вже загинуло так, а воно там тліє, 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 і той угар йде на хату, і все.